Вітаю вас, мої любі учні. Ми продовжуємо з вами розбирати завдання пробного тесту НМТ 2025 року. І сьогодні 12 завдання. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 72 см. Обчисліть довжину висоти піраміди, якщо її апофема дорівнює 15 см. Давайте будемо розбиратися, що нам потрібно знати для того, щоб розв'язати цю задачку. По-перше, у нас дана піраміда. І вона являється правильною і чотирикутною. Отже, в додаткових матеріалах ми можемо з вами побачити піраміда, до речі, вона тут якраз правильна і чотирикутна, і фактично ми можемо скористуватися цим малюночком. Для того, щоб нам було зручно зараз це робити, ми з вами позначимо основу піраміди А, Б, С. І я вам раджу так само це робити прямо в додаткових матеріалах на НМТ, щоб не витрачати час на малюнок в тому випадку, якщо у вас є такий малюночок вже, так? Далі, відповідно, висота СО відрізок, так? Апофема, давайте ми позначимо СМ, ось вона апофема, так? Ну і я б вам радила виділити ті елементи, які нам, можливо, тут знадобляться. Апофема, так, висота, ось ми її штриховою лінією бачимо, бо вона знаходиться внутрі піраміди. Так, ну і давайте з'єднаємо О і М, і маємо вже фактично малюночок для нашої задачки. Але подивіться, будь ласка, уважно. Нам потрібно все ж таки розуміти, яку піраміду називають правильною. Так, тобто ми зараз маємо вже малюночок, коли маємо малюнок, вже можна сказати, пів роботи зроблено. То давайте зазирнемо в наші міні-конспекти. В нашому комплекті є такий конспект, називається він піраміда, опорний конспект. Піраміда правильна, для неї виконуються всі три пункти, які далі перелічені. Її основа – правильний многокутник. В даному випадку це буде квадрат, тому що в основі лежить чотирикутник. Правильний чотирикутник – це квадрат. Як нам це знадобиться? Давайте подивимося з вами. Сказано, що периметр основи, тобто це означає, що це периметр квадрату дорівнює 72 см. Отже, відповідно, ми з вами розуміємо, що у квадрата всі сторони рівні, а отже, його периметр дорівнює чотирьом однаковим сторонам, так? Тобто сумі чотирьох однакових сторін. Ну, наприклад, 4 сторони АД. І це дорівнює 72. Подивіться, будь ласка, на цю рівність, як на рівняння. От уявіть собі, що замість АД зараз стоїть х.
То, відповідно, для того, щоб вам знайти значення х, достатньо 72 поділити на 4. Тут, до речі, і навички швидкого обчислювання нам з вами знадобляться, так? Ми можемо з вами розкласти 72 на два доданки, як 40 і 32, і поділити окремо 40 на 4 і 32 на 4. Тобто маємо 18 сантиметрів, це довжина сторони квадрату. Тобто кожна сторона має довжину 18 сантиметрів. Обчисліть довжину висоти. Ага, так що ж нам потрібно з вами обчислити? Потрібно обчислити висоту, а це у нас відрізок СО. Так, відрізок СО маємо в трикутнику СОМ. Це прямокутний трикутник. І апофема, увага, апофема позначається буквою М, в нашому випадку це відрізок СМ, має довжину 15 см. Отже, в прямокутному трикутнику СОМ ми маємо з вами довжину гіпотенузи 15 і потрібно нам знайти висоту, яка позначена буквою H, зараз СО відрізок. В прямокутному трикутнику перше, що спадає на думку, це теорема Піфагора. Тобто, якщо б ми з вами знали довжину відрізка ОМ, тобто катет у нас би був один і гіпотенуза, ми б знайшли і довжину іншого катета. Значить, нам потрібно згадати теорему Піфагора. Чи ми маємо щось таке в наших додаткових матеріалах? Ну так, теорема Піфагора є, так? А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат, от у нас на малюночку. Якщо ми з вами перенесемо дані з нашої задачки зараз на додаткові матеріали, то ми розуміємо, що це дорівнює 15, і нам би хотілося знати b для того, щоб потім, знаючи вже b, ми б знайшли з вами і іншу висоту, інший катет А. Так? Але, по-перше, потрібно знати b, а по-друге, ну, не всі з вас розуміють, як із цієї формули знайти нам невідомий катет. Це нічого страшного. В наших конспектах все це вже одразу виведено. Тобто, от для того, щоб знайти катет АБ, а наш катет АБ на цьому малюночку, ну, якби співпадає з висотою піраміди, так? То нам потрібно знайти корінь квадратний із квадрата гіпотенузу мінус квадрат іншого катета. Тобто алгоритм вже зрозумілий, тільки тепер не зрозуміло, як знайти ОМ. Але ж, подивіться, будь ласка, в основі лежить квадрат. Нам не складно уявити собі сам цей квадрат. Я вам дуже раджу вимальовувати всі ці окремі малюночки.
І, відповідно, уявити собі, як утворилася точка О і як утворилася точка М. Тобто, подивіться, М – це середина сторони, а О – це точка перетину діагоналі. Тобто, ми маємо з вами ОМ, ось він наш відрізочок. А при цьому ми знаємо, що АД, сторона квадрата, дорівнює 18. Ну, навіть якщо ви не знаєте властивостей квадрата, то зрозуміло, що ОМ – це половина. І це буде правильно. І переходимо знову до нашого прямокутного трикутничка. Давайте ми це зробимо на нашому міні-конспекті. Тобто, подивіться, що ж ми тепер з вами маємо? Ми маємо, що гіпотенуза дорівнює 15, а один із катетів дорівнює 9. А шукаємо ми інший катет. Тобто, от в цю формулу нам потрібно підставити замість А це 15, замість Б це 9. Так? В нашому ж випадку, коли ми дивимося на наш трикутник, трикутник СОМ, то тепер, щоб знайти СО, треба знайти корінь квадратний із СМ квадрат мінус ОМ квадрат. Давайте ми це з вами пропишемо. Отже, ми розглядаємо з вами трикутничок СОМ, і в ньому СО – це катет, то він дорівнює кореню квадратному із квадрата гіпотенузи, тобто СМ квадрат, відняти квадрат іншого катета ОМ квадрат. Підставляємо в наш вираз дані наші 15 в квадраті мінус 9 в квадраті. Якщо ви не пам'ятаєте таблицю квадратів, ви також можете скористуватися додатковими матеріалами. І тут ми з вами на першій сторінці одразу бачимо табличку квадратів. Подивіться, будь ласка, можливо, хтось забув, як нею користуватися, то ми дивимося 15 в квадраті. Число 15 містить 1 десяток і 5 одиниць. Тому 15 в квадраті – це буде 225. Отже, підставляючи тепер наші дані і обчислюючи, ми будемо мати 225 відняти 81, тобто це буде корінь із 144. І тепер ми знову скористаємося тією самою табличкою, тільки тепер в оберненому порядку. Подивіться, знайшли число 144 і дивимось, так, це у нас 1 десяток і 2 одиниці. 1 десяток і 2 одиниці – це число 12.
Це число 12. Отже, висота дорівнює 12, і ми обираємо четвертий варіант відповіді. Звісно, що можна було також використати формулу скороченого множення для обчислення цього виразу. Давайте я вам це нагадаю. Подивіться, будь ласка, ми з вами можемо в даному випадку скористуватися формулою скороченого множення різниця квадратів двох виразів. Тобто 15 квадрат мінус 9 квадрат. За цією формулою це добуток різниці цих виразів на їхню суму. Отже, 15 мінус 9 – це 6, помножити 15 на 9, додати 9 буде 24. І 6 помножаємо на 24, це так само буде 144, і корінь із цього числа ми вже з вами знайшли. Підписуйтесь на мій аккаунт для того, щоб завжди знати більше. І якщо ви ще не маєте комплекту конспектів опорних для підготовки до НМТ, то пишіть мені в коментарях або в директ.